Ось ми йдемо до такої будівлі нової. Це офісний центр з арт-галереєю. Нова архітектура, здається, прямо в цьому році вона тільки відкрилась. Архітектор Аїм, Анна Іскерда. Також там підсвітка фасаду доволі така цікава. Ну і взагалі, скажімо так, незвична для нас архітектура, доволі, я б сказав, складна чи непроста. І я вважаю, що якраз для таких от арт-об'єктів це доречно. Якщо це там арт-галерея, то дійсно варто заморочитись, зробити щось більш унікальне, складне, щоб воно привертало увагу. Також, бачите, навколо непогано попрацювали з благоустроєм, габіони в металевій сітці, оці камінчики. Ну, тобто така підпірна стінка, але візуально виглядає гарно. Ну і далі вже бетонна підпірна стінка. Теж мені подобається, як вона виглядає. Бачимо деформаційні шви на ній. А, вон там якесь а, віконце прикольне і з скульптурою. В цілому скульптура, здається, взагалі з, просто із простого бетону. Він дивиться в дзеркало. Ось і я подивлюсь. Ну, цікаво. Сходинки, е, гранітна плитка гарна, тактильні елементи для маломобільних. В цілому прикольно. Поручні з е, нержавійки. Отут такі тросики. Бачите, лючок теж з цієї плитки. Тут якась картенівська арт-штука. Ну і фасад. Е, я, чесно кажучи, не знаю, це металеві е, коричневі елементи на фасаді чи керамічні. Так, здаються більше металеві, але хотілося б, щоб це була, звичайно, кераміка, тому що, ну, воно більше так виглядає під кераміку, ну, саме колір, от під цеглу, знаєте. О, бачимо, звичайно, багато цієї всієї історії для маломобільних. Це, до речі, реконструкція. Тут була така радянська будівля, і реконструювали. Це теж круто, що не повністю знесли, а працювали там з існуючим каркасом. Це більш таке eco-friendly. Бачите, великий навіс. Теж класно, він захищає там від сонця, від дощу. І враховуючи, що це такий арт-об'єкт, офісний об'єкт, що тут можуть бути накопичення перед входом, то це прикольно.
Щодо інклюзивності, бачимо там один повністю інклюзивний вхід. Ось тут під'їзд автівок, невеличкий кармашок, якраз чисто такий, так би мовити, kiss and drive. Тобто швидко під'їхала, висадили і поїхали. Мені здається, дуже така прикольна історія, щоб не було перед вашим фасадом парковки. Бо у нас часто забудовники люблять такі, а зробіть тут побільше парковок, бо це ж типу клієнти. Насправді не треба. Не треба спонукати до того, щоб у вас перед фасадом накопичилась купа машин, ну, ну стане тут п'ять автівок, воно вам нічого не дасть. А от такий кармашик, де чисто там під'їхало таксі, когось забрала і поїхала, оце норм історія. Ось фасад. В цілому доволі, як на мене, якісна архітектура. А ось тут клумба теж мені подобається підхід. Знову ж таки, немає жодного відкритого ґрунту, тобто рослини, звичайно, вони ростуть у ґрунті, але все, що між рослинами, ось засипано такою корою, знову ж таки, щоб цей ґрунт не вимивався і не пилив. Дуже якісний підхід з благоустрою. Зараз подивимось, що там е, ззаду цієї будівлі. Бачимо, схоже, це підйомник е, для людей з колясками чи на колясках. Їх навіть тут два. Ну, тобто кожен вхід, він інклюзивний. Ну, враховуючи, що це реконструкція, треба розуміти, що ну, не всюди був вихід в нуль в старій будівлі, тому от такі от рішення, можливо, там не найкраще, але коли це реконструкція, це, в принципі, цілком може бути. Тут скляний фасад, ну, такий, я б сказав, нічого. Звичайно, він тонований, це те, що мені особисто не подобається. Я люблю, коли скло прозоре, ну, але в цілому, в цілому гуд. І тут тенісні корти ззаду. Ну, ось хочеться подивитись, що тут на задворках. Ми бачимо, що тут а, інженерні мережі, газ іде схований. Ну, звичайно, у нас газовщики дуже люблять, щоб газ був жовтенький, жовті труби. Звичайно, як на мене, було б краще, якби вони були колір фасаду, але, ну, це дуже важко з нашими газовщиками реалізувати. Хоча отут я бачу, що схоже, а ні, це лише маленький шматочок. Чорний. А от це вже схоже взагалі житловий комплекс поруч. Схоже, що це житло. Теж, в принципі, непогана архітектура, балкони, з скляним огородженням. Дороге рішення. Дуже круто, що ніхто не склить. Ну, схоже, що не дозволяють це робити, склити. Я не бачу жодного кондиціонеру. Схоже, що рішення з кондиціонуванням воно централізоване, і кондиціонери знаходяться на покрівлі. Ну, мабуть, це центральні такі блоки. Класно, в принципі, ну, непогано, я б не сказав, що там це якийсь атоп, але норм. Ну і ось це задня сторона фасаду саме цього там офісно-галерейного центру, не знаю, як правильно називати. Отак виглядає теж, що, в принципі, непогано. Ну і хвалив, хвалив, наче все так, знаєте, добре. Е, там, і тут такий хопа, вилазить один однісінький зовнішній блок кондиціонеру. Ну, тобто ви робите оцей весь фасад, скляне, там щось кераміка чи метал, заморачуєтесь, все типу круто. І тут хопа, один блок. Я не знаю, чи це там кому його влаштували, чому, чому його так окремо влаштували на головному фасаді. Так, він трохи заглиблений, але ну йоли-пали. Не, ну, тобто весь, вся будівля якось обійшлася без цих зовнішніх блоків. Ну, мабуть, це централізований, централізований клімат. А отут такий хопа, ну це трендос. Знову ж таки, бачимо, непогано попрацювали з водовідведенням, лоточки доволі частенько. Тут є ухил, і ось один лоточок перехоплює воду, а там інший, далі. Гарно, гарно попрацьовано. Так, а це ось таке вхідне лобі у центр. Бачите, тут є турнікети, по яким можна потрапити в офісну частину. Там рецепція, придбати квиточки і потрапити в галерею. Ну, доволі, як на мене, гарно реалізовано. Двері крутілка і еваковиходи, тому що крутілка не вважається евакуаційним виходом. Так, отак виглядає це зсередини. Все ж таки це метал. Так, а це ми вже потрапили у середину. Арт Gallery ZAG. Ну, чесно кажучи, я не шарю там мистецтво, тому я не буду вам тут про нього розказувати, але я трохи шарю в будівництві, тому я буду вам розказувати про будівництво. І мені подобається, що тут відкриті інженерні мережі, все відкрите, ми бачимо, зберегли старі конструкції, це ще від радянської цієї будівлі. Ми бачимо збірні, збірні елементи, тобто колони, балки, і по балкам Перекриття і відкриті ці інженерні мережі пофарбовані білою протипожежною, скоріш за все, фарбою. Ну, круто, круте рішення, багато мереж, і воно виглядає шикарно, як на мене. У нас от багато хто любить там все підшить, все сховати. Бачите, тут і кабелі, і все, все відкрито, і виглядає воно, як на мене, офігенно. Ну і в цілому інтер'єр, і, ну, звичайно, вони мають в галереї бути прості, щоб не відволікати від, ну, від експозиції. Це нормальна історія. А тут якісь такі пухнастики. А ось я. Так, а це гравюри Дюрера, хто полюбляє, зараз виставляється у Львові в ZAG. Це інсталяція пекло. Схоже, ти можеш себе відчути у пеклі. Так, це ось третій поверх. Знову ж таки, можна подивитись поближче ці фасадні елементи, які із металу. Опалення. Тут внутріпідлогові конвектори. Трошки випирає, але це історія, знову ж таки, про реконструкцію, тому може бути. Тут вже стеля підшита, але це взагалі поверх, там конференц-зал, і тут, якщо відбуваються дійсно якісь там лекції, конференції, то це я бачу, що якраз елементи Щоб звук не поширювався, тобто це має сенс тут саме підшиття. До речі, тут такі цікаві мапи, мапи України. Бачите, історичні карти der Ukraine. Який рік? тисяча дев'ятсот сорок другий. Бій під Крутами. Так, ну і головна, мабуть, картина галереї Іллі Ріпіна. Козаки пишуть листа турецькому султану. Ну, дуже відома картина українського художника Іллі Ріпіна. До речі, класна історія. Ми бачимо картину, і поруч є інклюзивне відтворення картини для людей з поганим зіром. Це тактильна картина, тобто ви можете тактильно відчути мистецтво, саме малюнок. Ну, як на мене, це круто. Не знаю, чи було видно. Ну, так. Ну, звичайно, є всюди шрифт Брайля, щоб прочитати.